5 питань до стоматолога-ортопеда. Що краще, реставрація чи вінір?
Почнемо з того, що для всього є свої покази. І в даному випадку, якщо ми говоримо про довготривалість експлуатації, то керамічні реставрації є набагато кращі, так як вони, перш за все, виготовлені з кераміки, яка по своїй суті не змінює колір протягом часу, і прилягання керамічних реставрацій в порівнянні з композитними є набагато точнішим, і при можливості використання збільшення, тобто операційного мікроскопу, гарній роботі техніка, ми можемо забезпечити результати на довгі-довгі роки, і не потрібно в порівнянні з композитною реставрацією замінювати їх кожних там 3-5 років.
Через який термін треба змінювати вініри?
Потрібно розуміти, що при дотриманні усіх клінічних та лабораторних протоколів, при використанні збільшення, тобто при контролі кожного етапу виконаної роботи, керамічні реставрації, такі як вініри чи коронки, слугують від 15 років і вище. Все залежить від догляду пацієнта, та ми завжди наполягаємо на щорічному контрольному візиті, на якому ми зможемо проконтролювати якість експлуатації даної роботи.
В чому різниця між композитним та керамічним вініром?
Різниця в тому, що композитні вініри виготовляють в кріслі стоматолога за один візит, а керамічні вініри вони виготовлені з кераміки і безпосередньо зубним техніком в лабораторії. Тобто в перший візит лікар підготовляє ваші зуби, бере відбитки чи сканує верхню та нижню щелепу, після чого цю всю інформацію передає зубному техніку в лабораторію, і вже там він виготовляє ці керамічні накладки вініри, та на другий візит безпосередньо лікар фіксує дану роботу, тобто керамічні вініри та коронки.
В чому переваги та відмінності металокерамічних та керамічних конструкцій?
Почнемо з того, що металокерамічні конструкції, вони є досить застарілі вже. Їхній головний недолік є в тому, що під металокерамічні коронки потрібно спилювати більше зуба, щоб досягнути якогось естетичного результату. В порівнянні з цим під керамічні реставрації, тобто коронки чи вініри, товщина препарування йде від 0,2 до 0,5 мм, що дозволяє нам мінімально обробляти зуби. І найголовніша перевага керамічних реставрацій в тому, що ми зможемо хімічно склеїти реставрацію з своїми тканинами зуба, що дозволяє нам зробити, по суті, монолітну конструкцію зуб та реставрації.
Мостоподібний протез чи імплантація?
Недоліком мостоподібних конструкцій є в тому, що ми повинні відпрепарувати, тобто обточити сусідні зуби та зробити, наприклад, три коронки на двох зубах, що в свою чергу є не зовсім добре для тих опорних зубів, так як вони переносять лишнє навантаження. В свою чергу імплантат, тобто штучний корінь, може забезпечити протезування саме тієї ділянки, де є відсутній зуб, не зачіпавши сусідніх. І таким чином кожен зуб несе оптимальне навантаження для нього.